Всім привіт! Сьогодні у нас п'ятниця і у мене є на сьогодні деякі справи. Нам потрібно сьогодні приготувати їсти дитині в дорогу, скласти їй валізку, бо вона їде у невеличку подорож від школи. Побігли, зваримо каву, поп'ємо кави та почнемо роботу, якщо буде світло, звісно. А це мій помічник спить. Мій руденький коте. Оце цілий день спить і спить. Я зараз піду каву варить, він почує, що я стукачу, і прибіжить їсти. А так завжди оце спить вдень, а тоді вночі дає нам жару. Так, по графіку мали дати світло ще півгодини назад, але його ще нема. Збираю валізу. Так, відкрила вікно, то трошки хоч світліше. Трошки підзібрала речі. Треба подумати, дозібрати ще трошечки. Дитина попросила купити в дорогу такі сінабони в АТБ. Дуже смачні і дуже подобаються. Я підзібрала валізку, там все по списку, що просили, там ліки треба з собою брати, дощовик, там шапку. Трошки таке є список, є такі речі, що треба, ті, що треба дитині. І що треба ще ось плед. Так, плед і от таку подушечку ще вона бере з собою в дорогу. Ну, ще рюкзак, який ми вчора встигли зібрати. Там водичка, перекуси, теж снеки різні. Ну, а так чекаємо тепер світло і воду, щоб підготувати їжу з собою. Ось така у нас краса з вікна. Все жовтеньке, гарно. Дітки граються трошки на площадці. Така гарна осінь, але немає зовсім сонечка. Так хочеться сонечка. У нас кожен день пасмурно і ще й дощ капає. Майже кожного дня. Світло вімкнули. Все, зараз з'явиться вода, пішла готувати їсти. Ну що, почнемо смажити відбивні. Так, зараз підготуємо все, що нам треба для відбивні.
У нас є ось такий гарний биточок сьогодні купила, свіженький. Зараз поріжемо і будемо смажити відбивні. Так як я і казала, що коли вмикається світло, то вмикається і вода, то одразу гарна водичка. Тепер нам треба тоненько-тоненько нарізати м'ясо. Дуже тоненько. Це моє саме нелюбиме діло в цьому всьому. Так. У нас дитина ковбасу не їсть, тільки відбивні треба в дорогу робити. А так снеки будуть там. Булка, там соломка, водичка, чай сказали зробити з собою. Їдуть в Карпати. Десь на 3 дні. Так, ще нам треба буде відбити, зробити паніровочку і будемо смажити. Вирішила посмажити весь шматок, ну, на всю сім'ю вже, що там робити, одну чи дві. Треба на всю сім'ю робити. Зараз зробимо, ось весь шматок порізала, треба буде ще відбивати їх. То зараз зробимо яйце, додамо туди сіль, перець і будемо смажити разом смачні відбивні. Думаю, що 3 буде мало, треба ще. Зато світло ввімкнули і одразу настрій працювати. Бо так то не цінуєш, коли світло весь час. А як починають вимикати, то нормально. Так, додаємо сіль. Перець нам треба сюди додати. Я люблю гостреньке. Але тільки я.
Так, і збиваємо трохи. Перемішуємо все. У нас кухня маленька, то я вже так поставила, щоб було хоч щось видно.